Росте на узбіччі смерічка і тягнеться вгору високо, до неба, до світла пустивши коріння у землю глибоко. Стоїть і всміхається сонцю, і чує, як грає сопілка, шепочеться тихо із вітром зелена смерекова гілка. Як спуститься нічка у гори, смерека у сни поринає. У снах вона сонечко бачить, яке ранній день починає.
Струмує літо стигле в позолоті пахучих лип і агрусових крил, і сперся виноград на живоплоті, і ледь сягнув балконових перил, і мальва ледь взялася рум'яніти у затінку вишневого тепла, і всюди зелень, всюди квіти, квіти, і в травах стежка сріблом зацвіла.
Усе на цьому світі я залишу: полин і мед, і камінь, і пісок. Без мене наслухатиме лісок, як будить ранній дощ весняну тишу. Покину біль і втому, і піду за сивий пруг вечірнього прибою, і тяжко засумую за тобою, горіхом потемнілим у саду.
Ішло дівча зі скрипкою, дівча на тебе схоже, душа моя аж скрикнула: а може ти, а може, але не ти, не та хода, не та усмішка, врода, текла дорогою вода, бо дощова погода. Ця осінь плаче по тобі, мою печаль вібравши, під ноги стелиться юрбі крилате листя наше.
У дороги, як і в долі, є початок і кінець. По крутім житейськім полі не перейдеш навпростець, не зупиниш осінь пізню терміновістю депеш, а залишиш людям пісню, вдвічі довше проживеш.
За днями дні пливуть удалину, немов листки з осінньою водою. Тебе шукаю, лиш тебе одну, але ніяк не стрінуся з тобою. Зима, весна, іде за роком рік, і довшає дорога несходима, летить, шумить, гримить космічний вік, а ти мені сльоза перед очима. І з відчуттям пекельної вини тебе шукаю стільки літ по світу. Явись, постань черешнею з весни, озвись, почуй слова мого привіту.